Сонце, літо, нам всім співають квіти, потанцюємо вправо, вліво, ми щасливі діти. Танцюємо, співаємо, веселі рухи знаєм, не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Намалюємо літо, хай настрій тут не спить, і день крокує привіт.
Доброго всім дня! Сьогодні ми зібралися з чудової нагоди зустрічі літечка, прекрасної пори року. Тож сьогодні ми будемо співати, танцювати, веселитись.
Здравствуй, літо красне, здравствуй, сонце миле. Ми за зиму підросли, наче квіти розцвіли.
Красне літо.
Красне літо, миле літо, всі сонці зігріто, ліс, садочки і поля, уквічалась вся земля.
Привітай, привітаю.
Привітає літній день пайова маска, у небесну чистоту полетіла пташка. Скільки сонця, скільки світла нам дарує щире літо, прогримить гроза над гаєм, в небі радуга засяє.
Радуга, радуга.
Радуга веселечка, веселяться діти, а на шку яскраво посміхаються квіти. Дітям на землі салют, нехай забуде мир у світі, нехай щасливими ростуть, здоровими всі діти на планеті.
Хай.
Нехай же ніколи не буде війни, хочу веселі я бачити сни, хочу сміятись, співати пісень, хочу, щоб мирним був завтрашній день. Цей літній день по всій землі без захисту дітей святкують люди.
Здрастуй. Здрастуй, літо.
Здравствуй, літо, люба, сонячне поле, колеситься з полі жито, заколає дітвора.
Свято дитяче сьогодні в садку, сонце привіт посила малюку, в полі зібралися всі дітлахи, Танець ведуть залюбки. Буде захисту дітей тупоче каблук, настрій піднімає нам дзвінкий його звук. А тепер прекрасно дошкільнята у нас, всіх уже у коло час. Мрії дитячі летять у блакить, щоб не кінчалась щаслива ця мить. Ми задля сповнення райдужних мрій танець повторимо свій. Буде захисту дітей тупоче каблук, настрій піднімає нам дзвінкий його звук. А тепер прекрасно дошкільнята у нас, всіх уже у коло час. Весело стрибайте, День захисту дітей! Вітайте!
Тримаємо Ваня. На ручки.
Хай завжди буде щасливим дитя, проживе велике без горя життя, щоб на шляху безліч квітів цвіло, і щоб завжди весело було. Буде захисту дітей тупоче каблук, настрій піднімає нам дзвінкий його звук. А тепер прекрасно дошкільнята у нас, всіх уже у коло час. Буде захисту дітей тупоче каблук, настрій піднімає нам дзвінкий його звук. А тепер прекрасно дошкільнята у нас, всіх уже у коло час.
Заспіваємо веселу пісеньку про літо. Така чудова пора, пора розваг та відпочинку. А що ж ви знаєте про літо?
Влітку сонечко чарує, нам дарує нам дива. Яка весела, радісна, чудова ця пора.
Я всміхаюсь.
Я всміхаю сонечко, ясне золоте, я всміхаю квіточці, хай вона цвіте.
Ми всі влітку, ми всі влітку
Ми всі літочку радім, ми всіх малята грім, що росли, ані здорові, наше сонечко чудове.
сплітаємо
Сплітаємо віночок із сміху і пісень, і з друзями проводимо, і ми кожен ніжний день. Сонечко зустрічає,
і літочко
і літочко висить.
теплом всіх, теп...
Ти всіх,
всіх пригощає, струмочок
тримачик всіх усіх.
лі... літо квітне.
Літом квіти Сміється. Пісню радісний співа, тепер досі оповіться, та за веселкою зарвала.
Пісні. Так. У павучка
У павучка хатинка, тоненька павутинка, у коника веселе воло, між травами оселя, а тепле ніжне літо волошками повите, осяйне дощами живе в очах у мами.
сонечко при.
Сонечко привітне сяє, небо чисто голубе, літо осінь завітає, тепле ясно запашне. Цей чудовий літній день барвами чарує, і мелодії, і пісень щедро всім дарує.
Здравствуй, літо, літочко, синє річко, сонця промені ясні. Здравствуй, літо, літочко, у віночку квіточку, щедро наче голосний. Літо, давай, ми так давно тебе чекали, літо, співай, про небо голубе. Літо, давай, твого тепла завжди замало, літо, співай, ми любимо тебе. Здравствуй, літо, літочко, полі жито, житечко, синій волошковий цвіт. Здравствуй, літо, літочко, і любуйся, квіточко, зніми зоряний переліт. Літо, давай, ми так давно тебе чекали, літо, співай, про небо голубе. Літо, давай, твого тепла завжди замало, літо, співай, ми любимо тебе. Літо, давай, ми так давно тебе чекали, літо, співай, Про небо голубе, літо давай, твого тепла завжди замало, літо співай, ми любимо тебе.
Почали.
Так. Діти, а чому ти любиш літо?
Можна ходити на річку.
Ой, клас! Так, літо трьох синочків має. Як воно їх називає? Як називаються синочки літа?
Стоп, нет, неправильно.
Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Я місцевий журналіст. Я з новин спеціаліст. Ой, цікаво. А чого це ви тут усі зібралися?
Шановний, ми відмічаємо свято літечка.
Ой, як добре! Напишу про вас замітку в газету. Гарний настрій у всіх вас. Інтерв'ю почати час.
Ми з задоволенням відповімо на всі ваші запитання.
От тоді починаємо першу гру. А перша гра в нас називається "Давайте познайомимось". Так. Діти, а чому ти любиш літо?
Можна ходити на річку.
Ой, клас! Так, літо трьох синочків має. Як воно їх називає? Трьох синочків має. Як воно їх називає?
Ой.
Червень, липень, серпень.
В лісі звірів чи багато? Пригадайте їх, малята.
Вовк. Лисиця. Заяць. Кабан. Ёжик. Медведь. Вовк.
Відпочити влітку мріють і дорослі, і малі. Чи є плани у вас які? Що ти будеш влітку, Діма, робити?
Смотреть мультики,
Так. А що буде влітку у нас робити Ліза? Ліза, що ти будеш влітку робити? Купатися будеш? Будеш. А ти, Даніла, що будеш робити влітку? Купатися, Ваня?
Пить коктейль и купаться играться.
Ой, клас, я коктейлі буду разом з тобою пити. Так, добре, молодці, діти. Ви всі добре відповіли на мої запитання. А скажіть мені, а чи любите ви в ігри грати?
Як знайомитись, не знали, то ігру весело починали. Один, два, три, знайомитись першим будеш ти.
Виходь, будеш знайомитись.
Всі у коло стали, незнайомця в серединку погукали. Поки музика грає, незнайомець по колу гуляє.
А ми плескаємо в долоні.
Щоб знайомими стати, треба своє ім'я сказати. За ручку привіталися і місцями помінялися. Поки музика грає, незнайомець по колу гуляє. Щоб знайомими стати, треба своє ім'я сказати.
Я є.
За ручку привіталися і місцями помінялися. Поки музика грає, незнайомець по колу гуляє. Щоб знайомими стати, треба своє ім'я сказати.
За ручку привіталися і місцями помінялися. Поки музика грає, незнайомець по колу гуляє. Щоб знайомими стати, треба своє ім'я сказати. За ручку привіталися і місцями помінялися.
Зараз ми пограємо в наступну гру, яка називається "Хвостик".
Я гуляю, я гуляю, хвостика з собою маю, хочеш, підемо разом, гайда скажемо гуртом. Я гуляю, я гуляю, хвостика з собою маю, хочеш, підемо разом, гайда скажемо гуртом. Новина для вас, обертушок час.
Беремось один за одного.
Я гуляю, я гуляю, хвостика з собою маю, хочеш, підемо разом, гайда скажемо гуртом.
Беремось, Соня, беремось один за одного, стаємо. Іра, давай, давай, Соня, вставай.
Новина для вас, пострибушок час.
Чіпляйтесь. Ротик, чіпляйся, чіпляйся.
Я гуляю, я гуляю, хвостика з собою маю, хочеш, підемо разом, гайда скажемо гуртом. Новина для вас, плескотушок час.
Я по дорозі заблукаю, равлика усі збираю, як закрутимо разом, крикнемо ура утром.
Закручуємо, закручуємо.
Я по дорозі заблукаю, равлика усі збираю, як закрутимо разом, крикнемо ура утром.
Діти, як же мені сподобалося з вами грати. А чи любите ви танцювати? Тоді давайте затанцюємо веселого таночку.
Не сиди на місці, краще не сумуй, просто потанцюй з нами, потанцюй. Не сиди на місці, краще не сумуй, просто потанцюй з нами, потанцюй. У долоні плескай, не зівай, і усім привіт, помахай. У долоні плескай, не зівай, і усім привіт, помахай. Не сиди на місці, краще не сумуй, просто потанцюй з нами, потанцюй. Не сиди на місці, краще не сумуй, просто потанцюй з нами, потанцюй. Тупочи ногами, не зівай, ну ж бо разом з нами починай. Тупочи ногами, не зівай, ну ж бо разом з нами починай. А тепер всім голосно скажи привіт, хай тебе почує цілий світ. А тепер всім голосно скажи привіт, хай тебе почує цілий світ. У долоні плескай, не зівай, і усім привіт, помахай. Тупочи ногами, не зівай, ну ж бо разом з нами починай. А тепер всім голосно скажи привіт, хай тебе почує цілий світ. Не сиди на місці, краще не сумуй, просто потанцюй з нами, потанцюй.
Ось і підійшла до кінця наша розвага, присвячена зустрічі літа.
Ми бажаємо всім миру, здоров'я і щастя. До побачення!